У рамках 14-го туру Другої ліги України ФК «Тростянець» приймав одного з лідерів чемпіонату – команду «ЮКСА». Попри розрив між командами у 15 очок, тростянчани з початку гри намагались контролювати м'яч. Неодноразово створюючи небезпечні моменти, ФК «Тростянець» вибігав в атаки, однак безрезультатно. Наприкінці першого тайму спрацювало правило «не забиваєш ти, забивають тобі». Харченко змістився з флангу в центр і з-за меж карного майданчика пробив у дальній кут. 0-1. У другому таймі тростянчани намагались зрівняти рахунок у грі, та все ж на 69-й хвилині гості подвоїли перевагу. Кос прострілив, і Ховайко спокійно переправив м'яч у порожні ворота. 0-2. Уже через 5 хвилин «ЮКСА» остаточно закрила питання щодо переможця у грі. М'яч від голкіпера відлетів до Матеуса, і той забив у порожні ворота. 0-3. І гості забирають 3 очки 14-го туру.
Поле дуже гарної якості, стадіон сучасний, дуже сподобалась інфраструктура. Команда теж дуже хороша. В першому таймі нам було дуже важко, але в другому таймі я вважаю, що ключовим було, ми змінили трохи і тактику, і хлопці вийшли, котрі на заміну, підсилили гру. В цілому команда «Тростянець» дуже сподобалась, теж з характером, і я думаю, що перемоги команди попереду.
За результатами 14-го туру ФК «Тростянець» займає 10-ту сходинку турнірної таблиці, маючи на рахунку 14 очок.
Ну, перш за все, я хлопцям подякував за бажання перемогти. От, що вони в першому таймі дуже-дуже непогано виглядали як по грі, як і таких помилок не робили. Ми створили там декілька моментів, які де могли забивати, а нам, на жаль, один удар в створ воріт і гол. Не вдалося нам реалізувати моменти, які в нас були в першому таймі, які повлияли на ісход усього матчу. Якщо ми б забили би перші моменти, які ми створили у команд суперника, то гра могла би скластися зовсім по-іншому.
Матч 15-го туру Другої ліги України ФК «Тростянець» зіграє 28 жовтня на виїзді проти команди «Реал Фарма». Початок гри о 13-й годині. Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.